Всім привіт! Це канал «Шлях додому». З вами вічно незадоволена і ниюча Вікторія. Хочу вам поділитися історією про одну нічну істерику. Я прив'язуюсь до речей. У мене є навіть такий коробочок, куди я складаю там квиточки або пакетики з цукру з якихось кав'ярень, де мені приємно було бути, там запальнички, магнітики. Коротше, в мене є такий коробочок приємних спогадів. І в мене був термос. Чисто технічно, це термос мого колишнього чоловіка. Він колись його привіз з собою з заробітків. Ми ділили наше <laughs> спільно нажите майно, і я йому той термос віддала, бо на той момент він мені не треба було. В зв'язку з тим, що я ходжу на курси, я дуже багато п'ю кави, дуже витрачаю на це гроші. Було б зручніше той термос брати з собою з дому. Тому я попросила свого екса, кажу, мені той термос треба для справи, дай мені його. Він такий подумав, каже, та без проблем забирай. Але потім він передумав його віддавати, бо це його річ, це нормально. Але я була готова розридатися прямо там. Бо з цим термосом в мене пов'язано дуже багато спогадів приємних. Це той термос, коли ми тільки ходили на наші перші побачення з моїм чоловіком, він приносив там напої, і зараз буде дуже інтимна історія. Всередині був чай. Але він мав такі пахощі, я питала, а що це за чай в тебе такий? Я собі хочу додому такий купити, постійно пити. Він каже, бо там секретний інгредієнт, він просто зроблений з любов'ю. І так то мені так... Я не придавала тому значення дуже довго. Коли ми вже побралися, він мені зізнався. Там просто кава була до того, і той чай просто пах кавою. Бо різна кава має різні запахи, тому отак от у поєднанні зробився такий ексклюзив. Тому, коли він сказав, що він мені той термос не віддасть, бо то його термос, підеш собі в магазин і купиш. Ах ти паскуда. Я одразу згадала, чому він екс. Ну, то таке. Мені було прикро від того, що в мене дефіцит того тепла зараз, і ця річ, вона могла би мені ту краплиночку того тепла дати. Я всю ніч ридала до 3 ночі. І зрозуміла, що мені самотньо. Зрозуміла знову, що мені погано. І зрозуміла, чого мені так не вистачає в Німеччині. На своїй землі, коли я там ходила, бродила, десь напитувалася енергією, були поруч люди, які як призма приламляли то все, і якось по-іншому то в мені акумулювалося. Через людей, з якими я ділилася тими своїми враженнями, або з ким я ділила той момент. Тепер по Німеччині я ходжу саменька. Ну, або з моєю дитиною, ну, вона ж мені не подружка.
Тому все, що я роблю, як би я не старалася, воно не має ніякого ефекту. Це дуже дивно, бо я роблю ті самі речі, бо я вже, мабуть, облазила всю свою землю, я вже облазила весь Шварцвальд. Нема тієї енергії. І, мабуть, її не буде, бо я лажу саменька. Зараз я їду у мандрівку. Може, щось зміниться. Я маю дуже великі надії, що просто оце, те, що я це усвідомила, допоможе мені налагодити якісь механізми всередині мене, щоб знову відчувати наповнення. Бо тієї дурної ночі, що я робила? Колись на Закарпатті теж в мене був такий період, незрозуміло який, я знайшла в Телеграмі групу, хтось мені порадив, вже не пам'ятаю хто. Там сидять діючі психологи, просто в онлайні, і там можна написати свій запит, і якщо якась екстрена ситуація, вони одразу вийдуть на зв'язок, тобто перша така екстрена допомога буде безкоштовна і термінова. Я не знайшла цю групу, бо я така: все, я за кордоном, буду тут щаслива, мені то не потрібно. Ну, знадобилося. А та гаряча лінія, яка 0800, українська гаряча лінія психологи, тобто те, що цілодобово, коли тобі торба, ти можеш подзвонити. Я, може, десь напишу той номер тут, для українців. Не можна дзвонити за кордону, бо 0800 – це внутрішні лінії. А якщо дзвонити з роумінгу, то там буде тарифікація така, що ну, годину мінімум треба з кимось протеревеніти. Там буде просто тариф отакий. Тому я шукала цю групу, шукала чому? Навіть би, якщо б ніхто з психологів не відгукнувся, можливо б хтось з тексту, хто б в такій ж самій ситуації не спить, просто ми би потеревеніли разом. Я думаю, що стало б легше, бо єдине, що мені допомогло, це доковбаситися до 3 ночі, потім знову напитися кави з цукром, наїстися сирочків глазированих, і тільки тоді тіло розслабило, тіло захотіло спати. А до того я думала, що буду зустрічати я світанок. Ну, в мене навіть телефон упав. Ну куди? Якщо поїхали в мандрівку, може, щось зміниться. А я просто нагадую, що шлях додому – це спершу шлях до себе. І тільки тоді з'явиться відчуття домівки, коли всередині буде спокій і порядок.